Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожого піхотинця. Почувши звук нашого дрона, він спробував відстрілятись і сховатись, залігши під деревом, але оператор дрона знаходить його та влучає прямо в ціль.
Пряме влучання.
Окупанта ліквідовано. Цей окупант ховався за деревом. Коли дрон підлетів ближче, ворожий піхотинець намагається втекти, але перечіпляється та падає.
Давай, карапуз!
FPV влітає прямо у ворога. За допомогою розвідувального дрона проводимо дорозвідку. Мінус ще один окупант. Ще одна невдала спроба втекти від FPV. Ворог не встигає зробити й кілька кроків, як дрон влучає прямо в нього. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо чергову ліквідацію окупанта. Під час патрулювання ворожих позицій виявили БМП. Оператор дрону вицілює та влучає в техніку. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо задимлення та горіння цілі. Другий FPV виконує контрольний вліт. Фіксуємо яскравий вибух. Ворожа БМП більше не поїде. Це автівка ворога. FPV влітає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо яскраве влучання. Ворожий транспорт ушкоджено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.